Готові надати допомогу. Військовий пильно стежить за тим, що відбувається. Шукає колег. А зараз навіть жарко. Ну і випити чайку. Дехто каже, що козаки так не робили, що це якась москальська традиція. От. Інші кажуть, от ви там плаваєте в воді, змиваєте себе грязюку, а люди хрещенську воду зберігають та п'ють. Ну, хотів би я побачити ту людину, яка п'є дніпровську воду без попереднього очищення та без кип'ятіння. Ще я чув, що кажуть, от ви що, хочете там себе гріхи змити, якоїсь святості набути. Та нічого подібного, нічого цього ми не хочемо. Е, купання в Дніпрі на водохрещу – це пригода, причому справжня пригода. А пригоди ми цінуємо дуже і дуже.